Розпочнемо з дипломатії. Москва фактично відмовилася від припинення вогню в Україні. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, поки не будуть вирішені так звані першопричини конфлікту, Росія не погодиться на перемир'я. На його думку, нинішні заклики до припинення бойових дій нібито суперечать домовленостям, досягнутим між Трампом та Путіним під час зустрічі на Алясці.
Друзі, гість нашої студії Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, у своєму телеграм-каналі ви запустили опитування, ви питаєте підписників, чи відбудеться зустріч Трампа та Путіна. Варіанти відповіді ви пропонуєте такі. Ні, її зірвуть через позицію Російської Федерації. Так, Трамп захоче шоу. Можливо, але без результату. Так, і це небезпечно для нас. І свій варіант у коментарі. А як би ви відповіли на це запитання?
Ну, я би сказав, що на сьогоднішній день зустріч під великим питанням. Насправді, і навряд чи вона відбудеться в осяжній найближчій перспективі, принаймні там протягом 2 тижнів, про які заявляв американський президент. Ну і цьому є ряд причин, тому що порядок денний був запропонований фактично американською стороною, що є питання припинення вогню по лінії фронту. Ми бачимо, що Україна погодилась на ці умови, і європейські країни долучилися, тобто є консолідована позиція Заходу щодо цього. Росії це не подобається. Чому це не подобається? Тому що в порівнянні з тим, що відбувалося на Алясці, змінився порядок денний. Тоді порядок денний нав'язав Путін. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, хронологію ж важливо дуже нагадати, в березні погодилися після зустрічі в Саудівській Аравії, США запропонували варіант припинення вогню. Україна підтримала всеосяжний. Це не спрацювало через позицію Росії. Потім, підходячи до зустрічі на Алясці, забули про припинення вогню. Не ми забули, забули, скажімо, Сполучені Штати, і Росія нав'язала питання, що давайте обговорювати обміни територіями, давайте ще щось обговорювати. А питання припинення вогню нехай буде там п'ятим, шостим, сьомим, восьмим пунктом перемовин, неважливо яким, але точно не першим. Тобто давайте одразу погодимо певні рамки і тоді в них будемо рухатись.
Там тоді Близький Схід, ще був Сирія, вони тоді пов'язані.
Тому, звичайно, а зараз що відбулося? Зараз ні. Зараз Сполучені Штати зробили відкат до позиції, з якої вони починали, і на яку пристала Україна, давайте припиняти вогонь по лінії фронту. Росію це не влаштовує, тому що якщо вони припиняють вогонь, зрозуміло, що, ну, скажімо, інструменти тиску, якщо це справді припинення вогню, вони розуміють, що вони втрачають. Ну, ви ж розумієте прекрасно, що таке, якщо Росія, наприклад, не буде бити ракетами чи дронами. Ну, наприклад, по всій Україні, що вони намагаються робити, особливо по прикордонню. Або якщо дійсно припиняться бойові дії. Вони ж теж розуміють, що ми будемо в цей час використовувати не для того, щоб просто розслабитися і піти відпочивати, можливо, це і хотілося багатьом, я розумію, але використовувати для того, щоб нарощувати наші можливості, бо ми ж розуміємо, що ворог, він тут є.
І тому Путін відтягує цей момент. І що він хоче зробити? Що зараз Росія хоче, чого глобально досягти? По-перше, вони проводять доволі таки, це не жарти в тому, що там Лавров говорить, вони проводять абсолютно свідому політику, абсолютно свідомо, продуману з їхнього боку. Чому? Тому що вони тиснуть на ось ці моменти, що США говорять про те, що це конфлікт Європи, нехай Європа більше вкладає, нехай Європа інвестує. І Путін намагається це нав'язувати з Лавровим і з іншими. Говорять про те, що, ну так от бачите, першопричини які. Це збільшення присутності США, це НАТО, там поширення, розширення НАТО і так далі. Зменшіть це. Вони ж посилають сигнали. Скоротіть військову присутність. Заберіть своїх військових Сполучені Штати, особливо зі Східної, з Центральної Європи, наприклад. Нехай їх там не було. Давайте ми будемо з європейцями домовлятися без вас, а ви тим часом займаєтеся Китаєм, Тихоокеанським регіоном, а ми ще й вам поможемо, там якісь тунелі будувати, там ще щось, ще щось, ще щось. Це перший момент. Другий. Що робить Лавров і Путін? Вони намагаються промацати підґрунтя до того, наскільки ця зустріч потрібна Трампу. Тому що вони хочуть, намагаються нав'язати певний свій порядок денний, щоб в результаті змінилася, можливо, думка американського президента, ба більше, вони ж, звичайно, прагнуть, щоб тиск наростав на Україну. Тобто це є їхня мета. І тому зараз от іде ось це, що ні-ні-ні, ми не будемо зустрічатись, ні ці умови для нас неприйнятні, ні ми будемо затягувати війну. І вони хочуть подивитися, що буде далі. Ну а якщо далі не буде тиску на Росію, ми розуміємо, якщо ситуація буде так зберігатись, тут, до речі, як би там не було, треба віддати належне віце-президент США Джей Ді Венс, він чи не перший це побачив, він сказав одразу в коментарі, каже, ну ми будемо все одно намагатись мирно врегульовувати, скільки б часу не знадобилось, розуміючи, що це може затягнутися. Ну, тобто одразу була ситуація простежена, що зараз може нічого не відбутися. Тому що для Росії надзвичайно важливо, по-перше, ну, припинення вогню для них означає втрата інструментів, як вони думають, тиску. Особливо, ми розуміємо, зараз осінньо-зимовий період – це критична інфраструктура. Це газ, тепло, це електроенергія. Вони цього не хочуть робити. Але вони не хочуть і спалити остаточно мости зі Сполученими Штатами. Тому вони ось на цій позиції, що давайте в Європі ми будемо вирішувати, ви зменшуєте свою присутність і так далі. Тому, власне кажучи, європейські країни, ви ж бачите, як відреагували одразу і вийшли на контакт з президентом України, одразу підтримка. Ну і, як пишуть західні видання окремі, що в п'ятницю, можливо, відбудеться в Лондоні зустріч якраз коаліції охочих, якраз для підтримки України. Тому що Для європейців, ви знаєте, як сказав австралійський генерал у відставці Райан, що це як ти довго, дуже довго перебував у відпустці хорошій, і тобі завтра на роботу, і ти от думаєш, ну от так добре в відпустці, так не хочеться, а треба все ж таки йти і працювати. І їм треба працювати. І усім треба працювати, тому що те, що робить Росія зараз на сьогоднішній день, може призвести і до того, що, по-перше, буде зруйнована єдність в Європейському Союзі, буде зруйноване НАТО і єдність в НАТО. Це дуже серйозні речі зараз, тому що якщо США будуть зберігати доволі таки обережну позицію, це ж не тільки про Україну, а безпека НАТО. Ну, ми ж бачимо конкретні приклади. Так, країни НАТО реагують, але чим країни НАТО відреагували? Вони провели тільки за минулі тижні і місяці, от коли була атака на Польщу, вони провели дві чи три консультації в рамках статті 4. До цього, взагалі, за всю історію НАТО було стільки ж, приблизно. Тобто вони провели. А чому ця ситуація? Тому що хочуть єдності Альянсу. Єдності не було. Що зробив командувач силами НАТО в Європі? Він задіяв свій оперативний резерв, який є в нього в підпорядкуванні, і відправив його на східний вартовий на операцію по захисту східного флангу НАТО, так званого. Тому, а Росія це ж все за цим всім спостерігає. І якщо тільки от Сполучені Штати Америки будуть, скажімо так, зменшувати, а тут інший фактор, незабаром фактично має з'явитися, ну, умовно, воєнна доктрина президента Трампа і міністра війни Гегсета. Має ж бути зустріч, знову ж таки, мають викликати всіх командувачів, генералів, адміралів, так як була одна зустріч, але вона стосувалася освіти, там того, що потрібно бороди збрити там і так далі. Ну, ряду питань, які стосуються особового складу. А тепер же ж має бути зустріч, ну, скажімо, щодо стратегічних перспектив. Росія теж за цим стежить, спостерігає. Тому тут, поза всяким сумнівом, конфігурація того, що Європа повинна посилюватися і об'єднуватись довкола України, іншого виходу просто немає. Тому що і позиція США така, вона, скажімо, крихка і хитка, і Путін намагається її перевіряти. Тому, чому? Тому що вже були прецеденти, розумієте? Хто зараз згадає про санкції 500%, 400 чи скільки там 100 потім пропонували?
Ну, нічого не змінилося загалом за останній час, якщо дивитися так глобально на...
Тепер було інший інструмент, це, ну, натиснути ніби томагавки. Але зараз ні не сказали, так не сказали, і ситуація теж в підвішеному стані. Тому Путін же ж теж за цим дивиться. На Аляску поїхали, санкції не запровадили ж? Хоча скільки, 84, якщо я не помиляюсь, сенатори були готові голосувати. Це абсолютна більшість. Тобто в будь-якому випадку рішення проходить, принаймні Сенат, ну і Конгрес, Палату представників, відповідно, там треба було б.
Але оця нерішучість певна, або от така відсутність дій, вона сприймається Путіним як певна відстороненість. А якщо є відстороненість, або навіть байдужість до окремих випадків, тоді що треба робити? Тиснути на ці точки і намагатися нав'язати свій порядок денний. От що робить Лавров ось цими заявами.
Але, що цікаво в цій ситуації, Лавров вийшов буквально на другий день чи на третій після того, як Трамп, після того, як, по-перше, це було, якщо подивитися на хронологію, то, по суті, він після розмови з Рубіо сказав, що от я не впевнений, або до, або після. Але не факт. Дуже швидко Росія вийшла з позицією, що припинення по лінії вогню вони не розглядають як опцію, тому що це не призведе до усунення першопричин. Перед Аляскою російська дипломатія, Путін особисто дуже уважно вибирали слова. І вони, по суті, казали, так, ми згодні з тим, що як Трамп бачить вирішення цього конфлікту, але у нас є своя позиція. Зараз Лавров вийшов швидко з достатньо різкою позицією, яка прямо суперечить тому, що сказав Трамп, висловивши свої очікування від того, що має відбуватися в найближчому майбутньому. З чим це може бути пов'язано? Чого вони цього разу діють ось так?
Ну, я думаю, що діють тому, що, знову ж таки, не по-їхньому, і їх це обурює реально. Тобто, як же ж, вони, вочевидь, думали, що буде запропонована ця зустріч, виходячи із там перемовного процесу, який був на Алясці. Ну, в його продовження, в його там розвиток або довкола тих же самих пунктів, того ж самого порядку денному, плюс-мінус.
Тобто їх що, знову обманули?
А тут він змінюється.
Знову обманули, знову кинули?
А тут він змінюється, так? І вони так, ну нічого собі, а ми що, знову відкочуємося до позиції, що ні, спочатку припинення вогню? Ні, ну тому що смерті подобно. Хоча я би тут звернув увагу, що Росія все-таки, вони готують запасний сценарій на випадок, якщо припинення вогню настане. Всі ось ці гібридні операції проти європейських країн, їх теж треба сприймати з точки зору того, як подає їх російська пропаганда, що це ж вороги, з якими доведеться воювати, особливо країни Балтії і Північної Європи. Я думаю, що вони готують таким чином базу, що якщо раптом дійсно вимушено треба буде піти на припинення вогню, щоби сказати, що це тимчасово, но до війни ми готуємося, і війна буде далі проти країн Балтії, проти там Швеції, Фінляндії і так далі, Північної Європи, Данії. Вона неодмінно буде, ми своїх цілей ще не досягли, вони на нас нападуть, ну тобто в такому, тому мобілізуємося. Тобто для того, щоб зберігати воєнну риторику, тому що якщо воєнна агресивна риторика йде від Путіна із російської політики, а що ще? На цьому тримається весь режим. Якщо це забрати, якщо забрати або війну, або забрати постійну підготовку до війни, чи пауза, яка просто необхідна для того, щоб протягом певного періоду часу потім продовжити війну, все це крах.
режиму Путіна. І вони ж це прекрасно розуміють. Але при цьому от вони готують і запасні сценарії, на мій погляд, а що якщо раптом? Треба щось готувати, якусь базу одразу, щоб там вся пропаганда включилася і сказала: ні-ні-ні, нічого там, війна не закінчується, просто от вона зараз має фазу якоїсь паузи вимушеної, але вона буде тривати. Ми наростимо сили, значить, і вдаримо з новою потугою там і по Україні, і по Європі.
Пане Мусієнко, а от якщо взяти оцю опцію, а що якщо раптом? Ну, дивіться, Трамп після розмови з Путіним і перед розмовою із нашим президентом говорить, була дуже хороша розмова, і вже наступного тижня делегації зустрінуться у Будапешті, маємо багато надій і сподівань, а тут уже потім виходить і Пєсков, і заступник Рябкова, які говорять про те, що та ні, треба повернутися до тих рамок, які були узгоджені на Алясці в Анкориджі. Як Трамп діятиме далі?
Хороше питання насправді, тому що, ну, по-перше, ще треба почекати, в якийсь момент висловиться і Путін. Ну, свита його сказала вже, він теж висловиться. Він висловиться, можливо, так, а можливо, інакше. Там по-різному буває теж. Ну, тобто, важить все ж таки, що він скаже, тому що решта так, ну, але... От. Це перший момент. Другий момент. Що стосується дій Трампа. Ну, ситуація ускладнюється чим? Знову ж таки, що йому потрібно діяти і, наприклад, послати сигнали зараз Кремлю, які? Ну окей, нехай не томагавки, а, наприклад, ми відправляємо додаткові літаки F-16 і беремо українських пілотів на навчання. Ми даємо додаткові атакамси, наприклад. Ми даємо інше озброєння. І ми продовжуємо обговорювати питання томагавків з технічного боку, з військового, з різних. Ну, якби був такий сигнал, це було би, звичайно, зрозуміло. Я вже не кажу про санкції, тому що ми ж бачимо, що США зайняли позицію, що Європа має відмовитись від закупівлі російського газу. Я думаю, що ми тут солідарні, очевидно, що це треба робити. Але при цьому всьому ж власні санкції не посилюють проти Росії. І це теж питання насправді. Тому що, пам'ятаєте, знову ж таки, Аляску, чому ми повертаємось? Бо питання ж тоді санкцій теж витало у повітря, а президент США сказав, що ні, ми почекаємо, подивимося, там 2 тижні, ще там подивимось і так далі. І вони можуть просто зайняти вичікувальну позицію. Не треба забувати про те, що у свій час сказав американський президент, що ну, нехай ці хлопчаки там, да, десь біля дитячого майданчика якісь чубляться, почубляться, а потім в якийсь момент, можливо, вони зрозуміють, що треба. І ось ми ж за що боремося? Принципово для нас що? Для нас принципово, щоб США зайняли нашу позицію. Тому що вона справедлива, вона зрозуміла, вона аргументована. Звідси і томагавки. Це не стільки, можливо, про те, що це змінить там одномоментну військову перевагу. Ні, на жаль. Звичайно, все залежить від кількості, але ж ми розуміємо.
Але це про сигнал, про те, що США стали поряд з Україною, і нічого собі. Тоді в Кремлі будуть думати по-іншому. А якщо цього немає, як це все сприймається? Це сприймається так, що США намагаються діяти посередині, бути посередником у врегулюванні конфлікту і не наважуються на кроки, які були б спрямовані там на якусь підтримку України, рішучу зміну позиції, або, наприклад, там на поступки Росії одномоментні. І вони балансують. І тут теж для нас в чому ситуація? В тому, що вони просто можуть зайняти в якийсь момент вичікувальну позицію. Ось в цьому теж є загроза, тому що вичікувальна позиція – це не те, що нам потрібно, бо ми не можемо чекати необхідних рішень, ми не можемо, коли у нас фронт, коли нам треба ППО, коли у нас дуже багато викликів, ми не можемо сказати, що ну окей, давайте ми почекаємо, поки Путін що? Поки Путін буде продовжувати бити по нашій енергетиці? Ну, звичайно, що ні. Це не та опція, яка нам потрібна.
Дякуємо вам. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем загальнонаціонального телемарафону.
Дякую.
Будемо стежити за тим, як розгортатимуться події, пов'язані з можливою зустріччю Трампа та Путіна, тому що поки дійсно багато факторів вказують на те, що проведення цієї зустрічі взагалі в цілому лишається під великим питанням.